Сніжок присипав пагорби, дерева і ставки. Прийшла зима холодна, ховаються пташки. Та ти зими не бійся, зустрічай веселі дні. Вивчай скоріше з нами зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Привіт! Я грудень місяць, я зиму вам привів. Присипав стежку снігом, зробив, щоб він скрипів. Зустрічайте Миколая, Різдво і Новий рік. Так грудень дивовижний вітає всіх щорік. Я січень, другий місяць, утеплитись пора, бо вже на повну силу керує всім зима. Я вмію будувати будинки крижані і сріблом малювати картини вам на склі. Я третій місяць лютий, ти це запам'ятай. Сторінку календарну хутчіш перегортай. Лютую зовсім трішки і з сонечком дружу. Я найкоротший місяць і скоро вже біжу. Грудень, січень, лютий, 3 місяці зими. Давай їх порахуємо. 1, 2, 3. Грудень, січень, лютий, 3 місяці зими. Приходять всі по черзі, запам'ятай їх ти.